Значить, перше, це саме головне, це як отримувати знання, як пізнавати граху. І є різні методи практики, щоб отримати досвід. І їх багато, а в відео ми робимо переважно одну-дві. І там була, що ми з множини знаходимо однину. І однину в тому сенсі, то, що бере нашу увагу, на чому ми зупиняємося, що нас притягує. От. <clears throat> Що бере наш фокус. Я выделяю объект в пространстве, который привлекает мое внимание, фокусируясь на нем. Все вірно, правильно, але не обов'язково це в просторі. Це може бути будь-де. Це може бути в перелику, ну, як би казати, в будь-якому наборі. Тобто, коли я бачу, це може бути малюнок. Це не зовсім простір, це, якщо я дивлюся, це в площині, тому що ми бачимо якби двомірно трьохмірні об'єкти. От. Але це може бути інше. От, наприклад, вас хтось питає, куди підемо? В піцерію, в ресторан, кафе або в ліс. І це ж не в просторі, не в малюнку, не вам дають вибір. І з цього перелику ви щось обираєте. І коли треба щось обрати, от, тоді ви на чомусь зупиняєтеся. І це є якби фокусування з точки зору, ну, процесу. Навіть саме просте, ви питаєте дитину, ти будеш суп чи борщ? Він каже там, суп чи борщ. А чому він це обрав? Він на чомусь зупинився. Ну, зупинився в тому сенсі, що обрав. І це робить Мангала. <clears throat> Так що правильна практика або метод пробудження досвіду це грахи. А чому я це обрав? От. І це сам Мангала, він навряд чи може відповісти, ну, якби раціонально чи інтелектуально. Як от була Дюма, да, Портос був. У вас там дуель, чи як це, бійка. А чому? Ну, там російською я читав цю книгу. Я дерусь, потому що я дерусь. Ну, просто от і все. <clears throat> А потім йому там хтось допоможе це роз'яснити. Або гуру, он дасть розумову і раціональну відповідь, або будка інтелект роз'яснить це з точки зору аргументів. Но фактично сам Мангала не знає, чому на цьому фокусується. От, і головне відчути оце от, це притягує мою увагу. Там увага таке різноманітне поняття, і шані – це спостережливість як увага, ось, і мангала – це теж увага, але шані, пам'ятаєте, вам казав, він уважний до всього, А мангала – це увага до чогось одного. Ось. І іноді кажуть, що сама головна ознака мангали – це індивідуальність. Це то, що його відрізняє від інших. Тобто він виділяє себе на тлі інших. І щоб бути особливим, треба бути не таким, як всі, треба бути особистостю, треба бути лідером, або когось треба перемогти. І я переможець. Оце всі ознаки, от вони робить те ж саме практику або метод, але він не виділяє із зовнішніх об'єктів один якийсь, а він виділяє себе серед інших людей. Тут окремо він обирає ось одне з множини, а якщо це одне, що він обрав, йому не належить, тоді він за це змагається. Тут двічі проявляється мангал. По-перше, ну от, наприклад, є якась спільнота людей, клас в школі чи в інституті, і там є саме приваблива дівчина, і чоловіки за нею змагаються. Тут мангал працює двічі. Я обираю і всіх дівчин в цій, якби, ну, перелику, в класі чи там, на потоці. От, вибираю дівчину, яка я вважаю найбільш цінною. З точки зору мангали. Я обираю, от, я її хочу, я хочу її. А потім, якщо вона не моя, а тим більше вона потрібна ще іншим чоловікам, от, я за нею змагаюся. Тобто перший раз я обрав її, і вона, ну, найбільш, як це казати, неприваблива, о, є таке слово, ну, як не статусна, ну, цінна для мангали, бажана для чоловіка. От. А якщо вона мені не належить, я за нею змагаюся. Ну, навіть якщо там інші чоловіки на неї не претендують, я хочу її звабити і зробити своєю. От. А якщо вона ще й потрібна іншим, тоді треба перемогти інших чоловіків. І тоді мангала працює двічі. Я на неї сфокусувався і кажу, вона найліпша. От, найліпша, можна сказати. Тому я її бажаю як перемогу, як трофей. От. А якщо вона комусь належить, ще треба перемогти інших чоловіків. І в природі це дуже часто буває. Два барана б'ються там за вівцю, два оленя б'ються за оленіху. Тобто вони її обрали із всіх вівць чи оленіх і ще за нею б'ються. Чому? Ну, щоб проявити себе особистостю. От. А для цього треба перемога. Ну, вибір об'єкту, goal чи aim, тобто це моя мета. Ні, не мета, це моя ціль. Ціль.
От, це моя ціль. От. І потім її треба подолати, перемогти, обрати, влучити в неї. Тому часто символізується, що мангала – це стріла, яка спрямована в ціль. Ну, можна сказати, мету, але мета – це більш таке важливе, суттєве поняття, воно іноді схоже на кінцеву стратегію або результат правильної стратегії. Так що ліпше казати ціль. У гуру одна мета, а у мангали багато цілей. І він хоче і це, і це, і це, і це, і це. Ну, поступово. <clears throat> Одно із важливих значень, саме перше головне, це індивідуальність або особистість мангали, а друге – це ставити цілі і їх досягати. Тут комплекс. Вибір цілі, поставити її собі і досягнути. Іноді кажуть, що мангала – це досягнення людини, це його амбіції. І символічно вогонь. Одно із яскравих проявів, будь-яка зброя, і холодна, і гаряча, тобто вогнепальна і оця ріжуча. От. Той, хто власник зброї, це вояк, воїн, хто там ще, кшатрій, тобто він може захищати, але він може і нападати. Тобто там діапазон від захисту до агресії. Відібрати у інших чоловіків якийсь трофей, жінку, треба побити іншого чоловіка. Тоді це не захист, це якби не отримання, як це правильно сказати. Він має це, він хоче це собі. Володіння, володіння. Іноді просто тому, що він є, іноді в війні. Тоді це завойовування. Володіння будь-яким чином. Через війну, через бій, батл, да, і завоювання, щоб це отримати. Тоді головний символ мангали – це володіти. Це за дію слова. Привласнення. О! Привласнення. І там є коріння власть, влада, володіти. Влада в країні. Це кшатрії, і вони ж мангали або лідери. Чому? Вони володіють чимось. Володіють партією, володіють ресурсами, володіють там територіями і так далі. Тобто один із ключів це володіння. От. І коли ми там розбираємо людину, якщо він мангалічний, в ньому багато мангали, він хоче володіти.
Далі, назви. Куджа, Ангара, Мангала – це санскритські імена. Хануман, да, він дуже мангалічний, такий особистий. Нарасімха – це прояв Вишну вогняний. Картікея, Сканда і Субраманія – це три ім'я бога війни в Індії. А Лохітанга, я не знаю, це хто. Ага, це Лока Марса. Ага. Одно теософська назва планети Марс. Ну, можливо, да. Якщо це назва синонім Марса, тоді це воно. Тепер значення. Особливість, індивідуальність, енергійність, егоїзм. Так, він може бути і позитивним, і негативним. Переважно егоїзм вважається негативним, але він може бути і позитивним. Це, наприклад, бути незалежним. Якщо людина не має цього егоїзму, вона залежна. Вона робить те, що потрібно іншим. Так що здоровий егоїзм – це добре. Концентрація не як у Шані на все, а як у Мангала на щось одне – це сфокусована концентрація. Імпульс – це дуже добре. Ініціація, да. Ініціація є значення як пробудження когось, ініціювати когось в знання, в традицію. І є ініціація від латинського і англійського слова initiate – це щось почати. Ну от, отримати імпульс і почати рухатися. Поштовх в доброму сенсі. Підштовхнути когось на щось. Ми його ініціюємо.
Мгм.
Трансформація, да, дуже важлива. Цей якби символічний вогонь мангали, він щось змінює. І латинською мовою зміни – це транс, перехід, форм, стан або форма. Це зміна форми. От, тобто трансформації – це зміни. І за змінами спостерігає Шані, але штовхає, ініціює, проявляє волю, дає імпульс – це мангала.
Мгм.
Агресивність, то, що я казав, от, заволодіти чимось. Це може бути негативною, відібрати чуже, неналежне, несправедливо відібрати, а може бути агресія правильною. Це як от захист. Собака, коли охороняє територію, він агресивно себе поводить до чужих і їх може атакувати, нападати. Це правильна агресія, це правильний напад, справедливий. Різкість, вона є у Раху, і тому, можливо, він вважається солдатом, і є у Мангали.
Мгм.
У Раху різкість, вона раптовість, і вона зайва.
Тобто занадто різкі рухи, занадто різка зміни положення, статусу, ситуації. Вона, ну от як є правильний смак, природний, він адекватний і він доречний. А буває штучні смаки. Вони занадто смачні, вони занадто різкі і вони дратують. От. Тому різкість є і у раху, і у мангали, і різкість мангали, вона природна, адекватна, доречна. Наприклад, от там бій, да? Чи двобій без зброї, чи двобій з якоюсь зброєю. І мангала, він різко рухається, щоб перемогти. Він достав шаблю і розрубав супротивника і переміг. Це правильна різкість, це войовнича, бойова, мангалічна, вогняна різкість, щоб швидко перемогти противника. А різкість мангали, тобто раптом, хаотична, щось не те, ну, недоречна, неадекватна. Так що різкість вона відрізняє і раху, і мангали, і це головна ознака. Доречна і зайва. <clears throat> Да, вспыльчивость. Це як от наш улюблений приклад. Грузини – це доволі мангалічна нація. Вони такі всі різко запалюються. От. Навіть такий був жарт у Жванецького. Если грузин вспыльчивый, его что, дразнить, значит, нужно? Не нужно. Давай там быстро извинись, иначе я вспылю. Тобто запальність така. Це прояв мангали. І це чоловічий ознака мангалічна, і є такі нації. Вони переважно гарячі. От. Грузини, італійці, можливо, індійці, особливо південні, такі горячі. Гарячність. Проникнення. О, це дуже, дуже важливо. Це один із головних якостей чи сутностей мангали. Кудись проникнути. Зброя проникає в супротивника, перемагає, вогонь проникає в те, що він спалює і трансформує, чоловік проникає в жінку, в оточення, там все, що треба. Тобто це от проникнення. І коли ви перейдете до раші, мангала володіє двома раші. Це лоб і нижня частина тазу.
І нижня частина тану, там статеві органи, ми проникаємо в жінку, а лобом ми проникаємо в оточення. От. І такий символічний, оце проникнення, це ми кажемо, що є яйце, там сидить оце, хто там, пташеня, і він пробиває оцю скорлупу. Це символ мангала, який проникає в інший простір, в інше життя, в інше оточення. Це дуже важливо. Да. Мангал хоче колись проникати, входити в інших людей, входити в якісь там структури, ну, в простір, в оточення. Мангала проникає в оточення. Їх називають там лідер думок. Я не знаю, як це буде англійською. Лідер суспільних думок, російською лідер общественного мнения. ЛОМ, навіть є таке скорочення. Тобто це проникнення в розум інших завдяки ідеям. Це буває добре, а буває погано. От там всякий комунізм, це було таке ж саме проникнення. Там, пролетарії всіх країн, об'єднуйтесь. От. Це проникло в багато людей, і наслідки цього соціалізму досі ми не подолали. <clears throat> Ідея проникла в людей, заволоділа мисленням і все. І тепер вони підкорені. Іми можна керувати. <clears throat> Харизма. Так, це вогняний характер людини. Тобто харизматичний – це вплив, ну не впливовий, це наслідок, особистий, яскравий, який ще вогняний? Ну, особливий. Це вогняна особливість. <clears throat> Мотивація, от то, що я казав, дуже важливо для чоловіка, це прояв волі. І мотивація, треба пам'ятати, треба себе вміти мотивувати. Це мій мангала впливає на моє тіло і на решту моїх якостей. Ну, на інтелект. От. І мотивувати треба вміти інших. І це особливо треба керівникам. Тобто, от ви там змінили роботу, ви якийсь кимось керуєте, в це керування входить мотивування. Дитина може так керувати батьками. Вона приходить захоплена якоюсь ідеєю і каже, я маю ідею. І ця ідея впливає на батьків, і вони починають працювати на цю ідею. І так дитина непомітно керує, іноді маніпулює, іноді прозоро керує батьками, хоча це порушення статусу. Те ж саме жінка навіть в традиційній сім'ї патріархальній може керувати чоловіком. Вона чимось захоплюється якоюсь ідеєю, йому її підносить, ця ідея захоплює і чоловіка, і вона їм керує. От. Але воно має бути якби, ну, ну, відповідно правилам і законам. Сила волі, о, це дуже добре, те, що я сказав, це особливо, ну, це і жінкам треба, і чоловікам, але чоловік має, жінки буде достатньо, якщо вона свою силу волі проявляє на себе і підкоряє своїй особистості, мангали, своє тіло шукру. І це було достатньо. А чоловіку чоловік має мати значно більшу силу волі, щоб підкоряти свої особистості, мангали, і своє тіло, і інші тіла. Тіла собаки, яке мене належать, тіла підлеглих, якими я керую, тіла, наприклад, учнів, яких я навчаю. Якщо я тренер, тіла своїх, як назвати, ну теж учнів, яких я треную. Тобто чоловіку треба мати значно більшу силу волі, і це мангала, щоб підкоряти інші тіла, як живі тварини, люди, так і неживі. Да, цілеспрямованість – це от, прояв оцеї стріли, яка влучає в ціль. Мішень. От ще один символ мішень. Українською таке буде мішень, а англійською це target, влучити в цель. От. Це один з символів, на нього теж можна медитувати, але там оцей прояв цього проникнення. Це образи, стріла, мішень і тощо. Це прояв оцього сутності як проникнення. І цілеспрямованість – це ознака цього, гатунок чи якість. Дуже важлива. Командир, ну це правильно, ага, лідер – це дуже розповсюджено сучасний прояв мангали, тренер, боєць, тобто вояк, воїн, солдат, і оці, той, хто долучається до бою, а бой – сенс перемогти. Хірург – це проникнення, бачите, от з проникнення і хірурги виходить. Да, стрілець – це влучити в ціль. Корал, він дуже гарячий. Я сам про це не знав, думав, чому корал, чому корал. Він опалює, ви знаєте про це? Якщо він справжній, він опікає,
Мгм.
він горить, він дуже вогняний, це його така природа. Коли там його вже якось обробляють, його вже можна тримати в руках. А звичайний корал, якщо людина торкається, у нього будуть опіки. Хоча це каміння. Каміння, яке опікає. І це його така природа. Це, ну, не символізм, це реальність.
Ну і боєць – це може бути змагун, є таке слово, той, хто долучається до змагань. І боєць може бути вояк. Тобто, ну, треба це широко розуміти. Боєць як змагун, його завдання перемогти в спорті, в змаганнях, що там ще може бути, двобій. От. А боєць як вояк, його завдання воювати. Тобто іноді нападати, іноді захищати, але він воює. І це обидва аспекта бійця треба мати на увазі. Обидва мангали. І змагання, і воювання. Приймати рішення так. Що означає прийняти рішення? Зробити вибір. Іноді хтось вважає, що приймати рішення – це, наприклад, там логічно міркувати, шукати аргументи, шукати інформацію. Ні, ні. Це підготовка до прийняття рішення або обґрунтування зробленого рішення. Але саме головне в прийнятті рішення – це зробити вибір. І це саме головний прояв мангали. Я з чогось вибираю щось. З множини одне і так далі. Тобто це робити вибір. Ну і далі, да, так і написано, робити вибір. І в цьому сенс рішення. Цілеспрямованість, керування. Да, керування є трошки у гуру, багато у сур'ї, і максимальне керування – це мангали. Когось переконати, що означає переконати? Це в нього проникнути своїм опінієм, думкою, так? Тобто, коли я когось переконую, то я в нього проникаю своєю думкою, своїм баченням, своїм рішенням, своєю ідеєю, і тоді я його переконую. Щоб переконати, треба в нього ввійти і в ньому залишитися. Конкурування, так, це те, що ми казали, бути переможцем, тобто отримати то, що належить, поки нікому не належить. Тобто це може бути ринок, що там ще, аудиторія, там, електорат. Це перемогти в бою за аудиторію, за нишу на ринку, за електорат, за людей або серед інших чоловіків, щоб оцю саму ліпшу дівчину в класі заволодіти її. Вміння проникати – це дуже добре, і володіння. Да, володіння це ну, якби саме головне.
Ну, не головне, а саме практичне і помітне. Наприклад, коли ми кажемо, чим відрізняється людина мангалічна, вона бажає володіти. А для цього вона вже приймає рішення, проникає, все. От, вона хоче володіти, володіти, володіти. Тому це так звані кшатрії. Варна воїнів. Вони володіють. І іноді це в доброму сенсі. Тобто вони володіють територією, її захищають. Вони володіють державою і її розвивають. Ну, ще розвиток можна додати.